Добрий ранок, друзі. Понеділок, шістнадцяте грудня. До нового року залишилося лише п'ятнадцять днів. Хтось вже відчуває запах мандаринів, хтось легку паніку через подарунки, а хтось чекає, щоб у новому році нарешті все стало так, як ми всі мріємо. У будь-якому разі, як мінімум позитивом сьогодні наше шоу зарядить вас на весь день. Пам'ятаємо, понеділок – це як перший млинець, але ви не знаєте, чи буде він грудкою. Тож почнемо тиждень із хорошого настрою, це ми знаємо точно. Разом з Р про ранок. І починаємо за традицією з рубрики «Свята». Сьогодні у нас особливий день, день дурнуватих іграшок. Це шанс нарешті показати ту жабу з великими очима або сову з людським носом, яку вам подарували друзі на день народження. Сміливо викладайте її на поличку, нехай усі бачать, як у вас все серйозно з почуттям гумору. Також сьогодні день «Все у шоколаді». Це не про ідеальне життя, а буквально про те, що шоколад врятує будь-який день. Якщо ви ще не купили плитку, подумайте, чи варто вам взагалі виходити з дому без цього стратегічного запасу. Ну і ще сьогодні день все у, здається, назва не дописана, але ми припускаємо, що це день, коли все у ваших руках. Так що беріть понеділок за роги і, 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 і зробіть його таким, яким ви хочете його бачити. Ну а кому мало свят, у нас завжди для них є іменини. Вітаємо з Днем Ангела Микиту, Дениса, Саву, Миколу, Івана, Федора та Георгія. Сьогодні ви маєте повне право вимагати додатковий шматок торта, бонусний подарунок або хоча б щирий комплімент. Від мене вам найкраще побажання іменинного настрою. Ну а тепер нехай радіють ті, хто чекав гороскопу. Ми починаємо його. Овен. Сьогодні ви можете звернути гори, але обережно, гори не люблять, коли їх чіпають без дозволу. Телець, ваш понеділок обіцяє бути легким, якщо ви візьмете відпустку. Якщо ні, то просто уникайте начальника. Близнюки, зірки радять слухати інтуїцію, а не підказки в інтернеті. Хоча, якщо ви тут, усе під контролем. Рак. Емоційна хвиля накриє, але це лише хвиля. Головне, щоб дошка для серфінгу була під рукою. Лев. Час показати світові, хто король. Почніть із дому, розкладіть шкарпетки на свої місця. Діва. Ідеальний час для планування. Напишіть список справ, а потім перепишіть ще раз, щоб було ще красивіше. Терези. Баланс у вашому житті сьогодні порушить кава. Ви будете або дуже активні, або дуже задумані. Скорпіон. Зірки кажуть, що ваш понеділок пройде гладко. Тільки не чіпайте сусіда по роботі, це ризик. Стрілець, у вас сьогодні великий шанс виграти, правда, не обов'язково в лотереї, хоча б у суперечі. суперечі. Стрілець, у вас сьогодні великий шанс виграти, правда, не обов'язково в лотереї, хоча б у суперечці з другом. Козоріг, день, щоб почати щось нове, наприклад, читати книгу, яку ви купили рік тому. Водолій, ваші ідеї сьогодні геніальні, але тримайте одну-дві в запасі, на всяк випадок. Ну і риби, день під знаком романтики. Якщо романтики не буде, знайдіть рибний ресторан, хоча б щось рідне. Отакий сьогодні гороскоп. Їдемо далі. Зараз у нас прогноз погоди. На небі хмари, мов теплі ковдри, тож день буде м'яким і затишним.
Ну а якщо раптом дощ, не сумуйте, це просто природа намагається вас освіжити після вихідних. Вітер легкий, як ваші думки, а температура обіцяє бути цілком дружньою. Ну і одразу поради та прикмети на день. По-перше, якщо сьогодні розпочати новий проєкт, його точно вдасться завершити до кінця року. Ну і якщо сьогодні побачите ворону на балконі, не проганяйте, а запропонуйте партнерство. Вона може стати вашим новим другом. Отакі от прикмети, їдемо далі. І зараз у нас мотивація для всіх, хто в понеділок ще не прокинувся. Сьогодні ще раз хотілося поговорити про силу маленьких кроків. Ніколи не недооцінюйте їх, адже навіть равлик може піднятися на Еверест, якщо у нього вистачить терпіння. Пам'ятайте, великі зміни починаються з маленьких рішень. Не чекайте ідеального моменту, створюйте його самі. Візьміть цей день, наче аркуш білого паперу, і напишіть на ньому свій сценарій успіху. А якщо десь щось піде не так, просто додайте шоколаду. Він завжди працює. Це ми з вами вже знаємо. Якщо щось здається складним, подивіться на це з іншого боку. Життя завжди пропонує кілька виходів із ситуації. Головне, залишайтеся вірними собі, дійте з легкістю і не бійтеся помилок, бо кожна помилка – це ще один крок до вашого шедевру. Друзі, на цьому дякую, що провели цей ранок разом зі мною. Сьогодні понеділок, а це означає, що у нас цілий тиждень, щоб перевершити самих себе. Не бійтеся сміятися над дурними іграшками, любити шоколад трохи більше, ніж потрібно, і вперто йти до своєї цілі, навіть якщо доведеться йти маленькими кроками. Пам'ятайте, кожен день – це можливість створити щось дуже-дуже особливе. Тож зробіть цей понеділок таким, який хочеться згадувати. Бажаю вам натхнення, гарного настрою та нових відкриттів. До зустрічі завтра в цей же час, і нехай ваш тиждень буде легким, як сонячний промінь, і смачним, як улюблений шоколад. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.